тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року все українство всього світу відзначає ювілейну дату від дня народження нашої видатної краянки Оксани Яківни Мешко. Її справедливо називали українською Жанною д'Арк і козацькою матір'ю, тому що ця жінка стала символом опору радянській системі. Саме вона була однією з фундаторок тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відомої української гельсінської групи, де разом із її очільником Миколою Руденко вона готувала ряд листів і ряд важливих звершень, які захищали права саме людини в Україні. Це та жінка, яка прожила вісімдесят шість років і яка в такому поважному віці вже пережила табори, заслання, знущання над собою. Але вона навіть в дев'яностому році ще брала участь разом із студентами на революції на граніті. Це те голодування, яке влаштували студенти, протестуючи проти зловживань радянської влади. Вона померла другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на жаль, не доживши всього лише півроку до проголошення, до відновлення Акту незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона характеризувалась незламністю духу, в неї було загострене почуття справедливості. Вона була надзвичайно смілива і відверта. І тому справедливо зазначали, що якби п'ять хоч таких жінок на всю Україну, все б ка де бе б отримало інфаркт. Тобто вона невтомно, незламно, спираючись на документи, захищала передусім права тих людей, які поплюжила, які порушувала радянська влада. Це символ незламності українців, це символ козацького духу, і тому справедливо, що на її могилі на Байковому цвинтарі стоїть козацький хрест, як символ козацького духу, знаєте, козацької сили. І це жінка, яка є прикладом для всіх жінок України і таким є мотивуючим, надихаючим фактором на наші майбутні звершення і на боротьбу за незалежність України.